Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Короткий огляд Camry 70. Машина випускалась з 2017 року. Це гібрид. Бензиновий двигун видає 180 кінських сил, електро видає 120. Машина виїжджає із 10 секунд. Це 8,3 до сотні. Я думаю, вам це буде з головою. При тому, що машина це luxury сегмент, преміум. Ви можете комфортно повозити свою жопу і навіть десь надавити на тапку і когось догнати, а може навіть і перегнати. По економічності, за того, що це гібрид, я думаю, це супер економічна машина, тому що 4,4 літри по трасі, ну, ви самі розумієте, це то, що мопед заправити. Якщо ви будете кататись в місті, це приблизно 5,2 літра і, як пише виробник, комбінований, це 4,5. Так що, я думаю, в принципі, ви сильно не обіднієте, якщо купите цю машину. По двигуну, кому цікаво, я можу сказати, це бензиновий 4-циліндровий 16-клапанний DOHC Dual VVTi. Ну, хто знає, той знає. Хто не знає, то гугліть. А по підвісці вона пружинна, незалежна, стойки Макферсон. А про задню мені страшно казати, того я підгляну. Це незалежна пружина з двома здвоєними поперечними рычагами і стабілізаторами поперечної устойчивості. Так що, якщо вас буде зносити на повороті, ваша жопа буде устойчива. По мінусам машини. Мінус це те, що це машина Toyota, вона не ламається, так що всі, хто машини чинять, вони їх не дуже люблять, <laughs> тому що нема на чому заробити. По салону, по комфорту, зараз буквально пару секунд покажу, як воно є. Конкретно в этой машині ми бачимо тряпочний салон. Ну, він дуже приємний на дотик. Приємна панель торпедна, вона м'ягенька. Не то, що як ви в «Жигулях» привикли, що воно все гримить і стукає. Тут за те, що ви платите гроші, ви можете головою вдаритися і навіть не почувствувати. <laughs> Класний мультируль, датчики, приборчики, круїз-контроль, втримання в полосі, всякі помощники, навіть якщо ви не супер водитель, вам це допоможе. Клімат-контроль, якщо вам жарко, холодно, ми це все, точніше не ми, а Toyota вам це все може поправити. Электросиденье, водителя, пассажира, ручки прочие не надо дергать, кнопочкой хопа.
Не-не-не, только водитель.
Уточняю, только водителя. Поэтому дергать да, на пассажирском надо будет дергать, не дергать, сами разбирайтесь.
На пассажирском не ездила, перепутала.
Главное, что у водителя есть кнопочки по оптике. Оптика класна, красива, светодиодна. Так що, якщо ви будете їхати в темноті і захочете когось збити, ви точно побачите, кого ви захочете збити. Но если вы захочете кого-то сбить, то есть камеры слежения, поэтому машина може не дать вам цього сделать, либо просто сніме, як ви це сделаете. Владелица уточнює, если что-то близко появляется, машина або человек, она начинает пищать. Поэтому ви будете знати точно, що ви кого-то збили. Вона запищить. В машині є також безключовий доступ. Зараз ми запросимо власницю, і вона нам покаже. Давайте.
Вот ключ. Он у меня находится в сумке. Доступ. Закрывается она также. Все.
Владелица каже, тут сама важна штука — це кнопка спорт. Так що, якщо ви хочете поганяти, купляйте цю машину, нажимаєте кнопочку спорт і поїхали. Камера заднього виду имеется. Тобто вона тут є, вона присутня, і якщо ви будете здавати назад, ви включили задню передачку, на екранчику все показано, ви собі спокійно виїхали. Не так, що ви хопа там крутитесь головою, як я чуть не впав. Так що ставимо лайк. Все.